Сьогодні Володя підгортає картопельку. Сонечко таке. Це в нас ця половинка аж сюди. Це ми посадили жовта довгенька гренада. А потім червона в нас. Вона їх таким фіолетовим зацвіло. Тільки я не знаю, як вона називається. А далі в нас наша кульбаба.
А далі у нас бора називається.
Та ти там знаєш, що бура. Казали, і лугова на неї.
Засідка покойна.
Ну да. Розрихлює. Володя розрихлює таким плужком ось у міждуряддя. Чи це ти так підгор...
От такий плужок.
Це ти так підгортаєш?
Да.
Ага, таким. А я думала, дисками ти підгортаєш.
Диски не лізуть в землю твердо. Може, після цього можна буде й диском.
Ну да.
Але це в два рази більше роботи.
А мені кажеться, нормально підгорнуто.
Нормально, ну і слава.
На що більше?
Саме головне, щоб тобі вродити. <laughs> І то і так буде.
Так на що мені годить? Ось так підгортає Володя, розрихлює землю. Посадили рано, і така заплескована земля, і не культивували, це точно.
І не культивували.
А надо було.
Треба.
Треба. Потрібно. Ось так воно фазан кричить. Там, там, де дерева, там кричить фазан. От цікаво, Володя, подивитися, чи є дітки фазаненята там.
А як ти їх знайдеш?
Ну, все одно вони ж бігають якось.
Як бігають, то вони, вони навіть, ти їх не піймаєш, вони навіть. Вони народились і біжать швидше, ніж ми.
<laughs> Понятно, що вони швидше бігають. А це тут ось посапаю, посадимо огірочки на цій гальовинки. Зараз я просапаю, а тоді посадимо. Водички принесеш? Посіємо, посіємо огірочки.
Тут така маленька картопелька. Земля погана.
Ні, це просто ця картопля, вона завжди менше.
Ну так. Ти бач, маки ще й досі цвітуть воно, червоні на, на пшениці. Пшениця вже як? Е, достигає, да.
Десь
Набралася.
через місяць буде вже збирання врожаю.
Що що?
Через місяць вже треба буде косити.
Ну да. Такі колосочки. Ось пшеничка.
Казав син Вітя.
Підожди, бо я не чую, я підійду ближче.
Казав син Вітя, я його питав за картоплю, чи велика, чи мала. Він казав по-різному. Каже, ця, що ми називаємо кульбаба, то мала. А ті більше. Так що і в його мала. Вона просто така порода.
А я думала, що тут земля сама хуже у нас. <clears throat>
І земля не краще.
Ну да. Ось гарним кольором картопелька цвіте. Це ми тільки-тільки її розводимо. Полоску.
Пробуємо, може і не буде. Побачимо, що виросте.
Ну да. А тут у нас ось на цій стороні червона картопля. То непогано, такі товсті, бадилячко товстеньке. І така вона сама темна.
Як товстеньке, то і непогано.
Ячмінь теж вже колір міняє.
Ячмінь місяця півтора-два до косіння.
Ну та пшениця ж довше.
А пшениця раніше коситься.
За ячмінь?
Да.
Я думала, ячмінь перший.
Ну, якщо яра пшениця, то пізніше, а як озима, то раніше.
Це ж я така бачу.
А в нас пшениця озима.
А, понятно, що в нас пшениця озима. Ось так мій Володя сьогодні трудиться. Ти знаєш, підгорнуто, мені кажеться, ідеально. <laughs> А саме головне, що не я сапою.
Да. Дивися правильно.
Чуєш, як кричать фазани? Сходимо, подивимося потім. Потім. Так, ну що, Тепло стає. Ти бачиш, що зранку наче прохладно, а зараз дощ тепліше і тепліше. Ти вже воно геть роздівся.
Для того, щоб побачити фазана, охотники беруть із собою собаку, бо його знайти дуже важко.
Ну да.
А собака находить, фазан злітає, а вони потім охотяться.
Понятно. Ну, я бачила, тут бігав фазан, голова така біла. Ну, головка така, щось біле в нього десь є. Сіро, сіре з білим. А може, то не фазан? Так, ну що, трудись, пішла я трудиться. А березка є. Треба буде потім продивитися, може, де не зріже, да?
Ну да.
Потім сапою підправимо.
Це важкий бур'ян. Його нічого його не скосиш, нічого, його виривати.
Ну, да, якщо в цьому, ось, о, дивись, у кущу берізка, то вона так і осталась, залишилася, все, треба буде тільки сапою висапувати. Та потім пройдемо, подивимося. Да?
Да, да.
Ну що, я тебе кидаю?
В якому, як це зрозуміти тебе?
Сапать іду.
А, сападі, <laughs> а я думав, може вже розвод. <laughs>
Ти б зрадів би?
Ну, а як же собі?
За сорок шість років надоїла, як гірка редька. Да?
Хоч би на тиждень та по спокою.
<laughs> Зрозуміла я тебе.
Ну, тож.
Ну все, давай. Прийшли подивитися з цього боку на свою пшеницю. О, майорить маками. Роса тут така, да?
Угу.
Що ти хочеш? Це ось сусіда пшениця. То тут вищий город. А я думала, що це в нього така висока. Бачиш? А колоски. У нас дуже гарні колоски. Ну, кажи, що ти.
Е, наш, наш дивись, який. Оце я вирвав у себе. Де тут знайди хоч один такий подібний колосок.
Ну, нема. А може, в нього не виросли ще? <laughs> Зато в них маку немає, а в нас повно маку.
Що не вирвав? Да. А ми будемо. Нас свині будуть із
Маку.
наркоту. Знаєш, яке сало буде? Наркотичне.
Понятно, сало буде смачне.
Да.
<clears throat>
Отам у нас фазан.
Кажу, ну да. Ти бачиш, яка різна земля. Ось тут гарна.
Да.
Прямо такий. Потім, ой, десь фазан рядишком тут.
Ні.
Десь тут.
Там ми його не знайдемо.
Бач, горіхів. Нав'язалися горішки на дереві. Горішки, горіхи. <laughs> А ти не дивишся, на ліщині є горіхи?
Там
Нема? Я щось не бачила.
цей год не вона. Ні, вона може вже просто її стара, вона її, мабуть, не зробила.
Надо старі ветки обпилять, а молодіж оставить. Ой, мак, ти подивись уже, який мак. А тут наче хтось ось заходив. Подивись, може по мак? Подивіться, який мак, уже прямо ці, як їх? Я не знаю, маковки такі.
Це фазан виходить.
А, фазан тут лазив.
Диви, вже людина стала, не таке було.
Ага, я бачу. Ну да. <laughs> Ну, я чула, тут по пшениці кричав фазан.
Напасся зараза.
<laughs> Що за роза? Молодець. А тут пшениця висока.
Дебела. Деякі коло.
Пшениця чи цього соломи буде.
Да.
Сьогодні так тепло стає. Два дня було прохолодно і пройшов дощик. Такий невеликий, але слава Богу, хоч якийсь пройшов. Да, Володя?
Але немає.
Слухай, дивлюсь, Володя, в тебе ноги криві стають.
А вони що, були рівні?
<laughs> Ну, наче рівніші були. <laughs> А це дивлюсь, уже щось криві. Ну, на фотографії в дитинстві в тебе криві були ноги.
Ну, вони були.
У мене як криві, то все время криві.
Люда, то ти не тими очима дивилася.
<laughs> А тут ось маленька в нас пшеничка, бачиш?
Це паршиво.
Поганенька.
Цей кусок.
Ну да.
Ну, глянь, поки гній. Ну, бачиш, що тут вісіля. Скільки гною. Далі нема і зразу
Ну да. <laughs> Чого ти кричиш? Кабаки треба хоч знову посапати.
посапать, бо як розстеляться, тут вже все.
Ага, але вони воно вже починають розстелятися, бачиш?
Ну, вперед картоплю.
Ну, да й непогані кабаки, бач, після дощику ожили. Що геть? Геть. Геть. Ось ми з тобою прогулялися, бач, городами. Я тут не ходила. Так. Гей, Володя. <laughs> І я пішла сапать, бо я щось розгулялась сьогодні.
Ти знаєш, вона хорошо підгорнута й так, якби ото не бур'янець отой. Ти її обновиш, і вона б так і буде. А як краще не підгорнеш, як підгорнуто. Так що,
Після цього рихлителя, то як- якщо дисками, то воно підгорне.
а мені кажеться, не треба.
Ну, не треба, я все кажу, чи можна.
Ну, дивись там.
Ще далеко, ще с- не раз сапати.
Ну, звісно, та ще ось після дощу може бути всяко.
Якраз і піде.
Гляди, піде бур'янець міленький. Так, зараз я оце сапаю от, отут оцю площадочку і посіємо огірочки. У мене там, знаєш, скільки осталося тих гібридних? сорок шість, наче насінин. Якраз на цю, на цей кусочок. Так, моя любима сапа.
Подивися до мене.
Подивіться, чи внуки встали.
Вже время.
Ну, пішла я тоді подивлюсь.
Може, ще й покормиш.
Ага, чи вони проснулися, а тоді прийду. Ну що, дякую, друзі, що ви були з нами. Буду працювати, а то я зранку зварила борщ, напекла блинів, млинців. Манку зварила внучкові маленькому. А це піду подивлюся, чи вони проснулися. Попрала. Слава Богу, справили нам машинку стиральну. То я вже включила, винесла і на двір повісила. Все. <laughs> Це я так перу. <laughs> Кавуни й дині, наче непогані. Думала, що не посходять. Ні. Довго лежали, вологи мало було, а це полізли. Огірочки. По огірках багато кропу, ну Володя каже, нехай буде. Буде носити огірки на продажу, якщо дасть Бог виростуть, то буде і кріп для, до огірочків на закрутку. Просапала ось моркву, морква непогана, прямо гарна. Рідко так посіяна, думаю, так рідко посіяна, а тепер думаю, ну і слава Богу, не треба проривати. Цибулька росте. Все. Все, пока-пока.